Якщо ми підемо далі по фронту, то це лівий берег Осколу. Там ускладнена логістика Збройних сил України, і через це ворог потроху теж просувається. Далі, якщо ми перейдемо південніше, це напрямок Борової, то ворог намагається знову ж таки виштовхати сили України з лівого берегу Осколу, бо це безпосередньо логістика на Донбас. Якщо ми візьмемо, ну, залізну дорогу і автомобільні траси, то це саме логістика на Донбас. І ми зараз бачимо складну ситуацію на Лимані. Ворог намагається затягуватися по лісу, намагається, ну, взяти, як вони беруть в клещі, міста і окупувати ці населені пункти. Тому в цьому районі складна ситуація. Ось, і якщо ворогу все ж таки вдасться вийти на Лиман, то далі в нього відкривається дорога на Слав'янськ. Ну, знову ж таки, на Слав'янськ і Ізюм.